Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні поговоримо про глаукому. Що це за така недуга, який рівень захворюваності спостерігається на Хмельниччині, як вона розвивається, що може насторожити, власне, про обов'язковий цей офтальмологічний скринінг і інші дуже важливі рекомендації почуємо від сьогоднішньої фахівчині. До розмови запросила Ірину Дарманську, це лікар вищої категорії офтальмологічного відділення К Н П Хмельницька обласна лікарня. Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Вітаю вас, вітаю всіх глядачів. Я вважаю, що це програма дуже доречна, тому що після нашої попередньої зустрічі досить багато звернень було. І я надіюся, що це теж буде дуже доречно, тому що тема досить сучасна і має значення.
Пані Ірино, я дякую так, що ви прийшли і готові наших глядачів поінформувати. Наскільки я розумію, ця тема є невиліковною. Навіть не тема хвороби, я перепрошую, але про це трішечки згодом. А давайте про статистику. Можливо, її не всі люблять, але ми, щоб ми орієнтувалися. Адже в Україні зареєстровано вже там понад двісті двадцять тисяч людей із глаукомою. І у Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що це щорічно там плюс двадцять тисяч, знову ж таки, пацієнтів із таким захворюванням з'являється. Яка ситуація у нас на Хмельниччині?
Ну, ситуація на Хмельниччині, ви самі розумієте, вона відповідає показникам взагалі середньостатистичним по Україні. Якщо говорити про глаукому, то це одна із хвороб, яка входить стабільно в трійку хвороб, які призводять до інвалідності. І, і глаукома з дві тисячі п'ятнадцятого року стабільно залишається на першому місці. Уявіть собі, яка кількість людей страждає від того, що призводить до майже повної сліпоти, що обмежує дуже і працездатність людини, і взагалі самопочуття, і бачення цього світу. І хочу вам сказати, що глаукома взагалі майже п'ятдесят відсотків людей – це працездатного населення.
Угу.
А якщо дві третини серед них взагалі мають далеко, далеко зашедшу або термінальну стадію, ці показники, звичайно, лякають.
Пані Ірино, отже, ви згадали про рівень, власне, інвалідизації через глаукому. Я так розумію, що пацієнти із глаукомою, вони перебувають на обліку, так? Тобто ви завжди спостерігаєте, і це люди, котрі потребують постійного лікування. Тобто те, про що я вже згадувала, ця хвороба є невиліковною, але її можна утримувати на більш-менш такому рівні, аби людині комфортно жилося і не було ускладнень, так?
На сьогоднішній день навіть е, е, вчені вони створили спеціальну таку криву, яка може нам свідчити, е, коли людина потрапила до лікаря, як вона протягом всього життя лікувалася. Якщо вона стабільно відвідує лікаря і виконує всі призначення, ця крива, звичайно, буде не така, як гора висока. Вона буде поступово змінюватися, але вона буде зберігати людині зір. Тому це дуже важливо. Диспансеризація взагалі на сьогоднішньому рівні при глаукомі має стояти дуже гостро. І держава зараз ставить такі питання, тому що це тягне за собою дуже великі соціально-економічні економічні проблеми. Представте собі, що більше двохсот тисяч гривень в рік йде на, на утримання кожного інваліда в Україні. І це ми не враховуємо те, що нам треба ще додатково мати якісь організації по працевлаштуванню, по тому, щоб набути якісь спеціальні речі, і шрифти, і все, що необхідно людям, які страждають від цього. Це тільки утримання інваліда чисто в фінансово.
Людини з інвалідністю, так, я зрозуміла, пані Ірино.
Так.
А щодо лікування, давайте поговоримо. Ми так далеко забігаючи наперед, але якщо вже розмова йде саме у такому руслі, то чому б зараз не поговорити про ось цю державну підтримку щодо лікування, такого геть вже пожиттєвого, мабуть, так? Чи передбачена якась підтримка, пакети допомоги від Національної служби здоров'я України?
На сьогоднішній день це все знаходиться в розвитку, але є гарні і просування. Тільки в цьому року, в році запроваджено вже реімбурсація ліків, вже хворий може звернутися і хоча б отримати ті ліки, які зараз пропонує національний перелік. Цього взагалі не було. Крім того, в нашій області, в нашій обласній лікарні досить на високому рівні стоїть хірургічна допомога. Якщо навіть немає можливості або немає бажання у хворого використовувати медикаменти, або є алергічні якісь прояви, ми можемо запропонувати хворому хірургічне лікування, і лазерне, і різні дренажні структури, і звичайні хірургічні методики. Тобто ми володіємо багатьма методиками для того, щоб зробити все необхідне, щоб хворий не страждав і не втрачав зір.
Це, мабуть, йдеться про ось ці методи лікування у розрізі того, на якій стадії розвитку ця глаукома, правда ж?
Так, так, звичайно, звичайно.
На якій стадії діагностовано. Мабуть, якщо це така легша стадія, тоді ще можна обійтися медикаментозно, але там є теж свої нюанси, адже треба систематично, тобто щодня, там тричі на день, ви вже нам розкажіть, чи раз на день обов'язково крапати ці крапельки.
Розроблена повністю і система диспансеризації, і до кожного хворого є свій підхід в тому плані, скільки йому треба звернутися. Якщо в нього прогресуюча хвороба або ми бачимо декомпенсацію на тому лікуванні, що призначено, звичайно, ми його лікуємо, змінюємо. Додаються каплі. Бачимо, що в нас медикаментозне лікування вже недостатньо ефективне, або по показниках поля зору, гостроти зору, тиску. Визначаємося, що стан є загрозливим для пацієнта, і він втрачає його, звичайно, міняємо і пропонуємо вже інше лікування.
Тепер трішечки назад повернемося, пані Ірино. Давайте поговоримо про людей, котрі схильні до цього захворювання. Зокрема, воно може бути у різному віці, це теж залежить від певних навіть десь і генетичних схильностей, якщо у родині було, я так розумію. Але здебільшого все ж на глаукому страждають люди такого літнього віку, правда ж? З цим, з чим це пов'язано?
Чинників, які, якщо говорити про природу взагалі, ми отримуємо таку відповідь – невідомо.
Угу.
Але чинники, які викликають, і якщо вони один, другий, третій поєднуються, звичайно, загроза виникнення глаукоми тут набагато більше. На першому місці вік. Так, дійсно, після сорока років кожна людина має обов'язково вже е, відвідувати офтальмолога і визначитися, який в неї внутрішньоочний тиск, які є скарги з боку очей. Звичайно, спадковість, безумовно. Якщо батьки мали глаукому, діти теж є в, в, в групі ризику по виникненню її. Глаукома може бути і вродженою, но дітки в нас обов'язково проходять первинні огляди до трьох місяців, і офтальмолог визначає це зразу. Травми теж призводять до вторинної глаукоми. І більшу групу, звичайно, складають хвороби, які є дуже вагомими. Це серцево-судинні захворювання, це цукровий діабет. І ведучу роль в цьому, звичайно, приймає кровообіг.
Ми тут говоримо вже про підвищення саме артеріального тиску, так? Все те, що спричиняє.
Так, зміну судин, які сітківка – це досить чутлива структура.
Так.
Це головний мозок наш винесений на периферію.
Ті люди, котрі знайомі з цією недугою, чи, можливо, мають її, на жаль, розуміють, як вона впливає на зір і як от відбувається перебіг хвороби, який дискомфорт людина відчуває, так, які симптоми супроводжують її. Для тих, хто не знає, що це. Поясніть, будь ласка, на що варто звернути от таку першочергову увагу, оті такі червоні прапорці, аби звертатися до офтальмолога?
Іноді людина взагалі не може не скаржитися ні на що.
Її ж називають тихим злодієм зору, недаремно ж.
Так. Оце, як вона починається, глаукома, її можна просто пропустити, не звертаючись до лікаря. Ну потім, звичайно, виникають певні скарги, скарги на дискомфорт, скарги на те, що хворі можуть прийти і сказати, мені потрібно поміняти окуляри.
Угу.
Тобто людина собі підсвідомо розуміє, що щось в неї не так. Можуть початися головні болі, болі в надбровній дузі, відчуття тиску за оком. Якісь певні скарги виникають. І тоді людина, звичайно, приймає рішення відвідати офтальмолога, ну, і там вже проводиться повна діагностика, що стосується глаукоми.
Ось ці так звані, от, як їх називають, летючі мушки перед очима. Це ж теж як симптом може бути, чи з чим це пов'язано?
Може бути різні абсолютно. Це судинні фактори, які судини так реагують на перепади внутрішньоочного тиску, звичайно.
І людина його відчуває. Ось цей внутрішньоочний тиск, який відбувається, він відчутний якраз оцими, можливо, болями, так, навколо очей, про які ви...
Так, через скарги, так, так.
Це все людина може відчути і звернутися до лікаря. Чи можна в домашніх умовах здійснити таку, ну, первинну, скажімо, легку самодіагностику? Чи є от такі от вправи якісь?
Е, первинно, первинно, напевно, ні, а, скажімо, в розвинутих стадіях так. Коли починає звужуватися поле зору, людина відчуває якісь хмаркоподібні е, бокові порушення.
А, угу.
Поки зір е, в нас не звужується взагалі до трубчастого, центральний зір може залишатися досить довго високим.
Тобто, так от, чисто з практичної точки зору, нашим глядачам підказка, а якщо ніхто цим не цікавився, це можна навіть за допомогою чи олівця, чи ручки, чи власних рук, так? Просто перед собою поставити руку і звернути увагу, дивлячись на неї, чи бачимо ми вже ось так, чи бачимо ми їх.
Периферійні, так, об'єкти.
Якщо раптом вже маємо проблему, затуманеність, чи ті самі мушки, про які ви згадали, і я частково, то маємо проблему і треба йти до офтальмолога.
Скарги можуть бути різноманітні.
Але ви зазначили, що якщо потрібно змінювати окуляри, тобто все ж таки е, глаукома, вона підстерігає тих людей, котрі мають вже проблеми із зором. Тобто, а так?
Так, це теж один із чинників. Завжди міопія, це короткозорість, і далекозорість входили теж в групу ризику.
Угу.
Якщо в, в короткозорому оці око збільшено в розмірах і спостерігається е, якесь аномальне розташування шлемового канала, розумієте, анатомічне, або гіперметропічне око, коли кришталик стає непомірно великим для, до розмірів ока, який має передній задній розмір вкороченим. Тоді кришталик зміщується допереду, і відток внутрішньоочної рідини в нас не відбувається там, де йому потрібно відбуватися, в куту передньої камери.
Скажіть, будь ласка, чи можна повернути зір, якщо він частково втрачений через от цю недугу? Чи це вже все?
Е, атрофічні зміни вже не може повернути ніхто.
Відбулося? Угу.
І тому лікування, яке призначається, воно передбачає тільки стабілізацію процесу, досягнути максимально посунути прогресування його.
Стрес впливає на розвиток цієї недуги?
Звичайно. Стресова ситуація – це вазоконстрикторний механізм, коли звуження судин внаслідок того, що медіатори виділяються, спазм йде судини і порушується кровопостачання.
Знаєте, пані Ірино, ще про що мені йдеться, про от травму, ви сказали про якби вторинну глаукому, так? Е, то от наші військові, наші захисники, захисниці, вони ж отримують травми, е, акуботравми, контузії, так, звичайними словами.
Так, так.
Це ж, мабуть, якийсь відсоток матиме певні проблеми із загрозою виникнення глаукоми.
Звичайно.
Буде таке?
Так. Ми просто таких показників зараз не можемо з вами назвати.
Немає статистики, що так.
По-перше, можливості зараз діагностики, ті, хто воюють, вони виконують такий важливий, е, зараз проходять шлях. Е, і я думаю, що через певно років декілька ці прояви е, будуть збільшуватись.
Про перебіг хвороби. Вона може торкнутися як одного ока, так і двох. Чи яким чином ця хвороба діє? І от чи є різниця між, наприклад, глаукомою на одному оці і на іншому? Чи відчувається це по-різному?
Ну, однобічний процес – це торкається більше глаукоми травматичної та внаслідок тромботичних ускладнень. Якщо ми говоримо про звичайну відкритокутову глаукому або закриту кутову, очі у нас однакові.
Тому процес може спочатку починатися на одному, або виражений бути на одному більше, на другому менше. Це переважно двобічний процес.
Дуже багато нюансів є в залежності від того, який вид, як виявляється, цієї глаукоми і яка стадія є. Але я думаю, що такі основні правила, мабуть, які варто дотримуватися, пані Ірино, нагадайте їм нашим глядачам, щоб себе убезпечити, можливо, частково, щоб не дати розвитку цієї хвороби. І, можливо, тим людям, котрі мають цю хворобу, як їм комфортніше все-таки облаштувати навколо свою буденність, аби було легше.
Мені здається, всі люди мають, по-перше, якщо вони почули слово глаукома, так, вони мають усвідомити, що це є за хвороба, які є її наслідки. По-друге, прийти до лікаря і запитатися, а мене це не стосується? Коли людина питається себе, звичайно, вона вже має шлях до обстеження, записатися на сьогоднішній день до офтальмолога, тому що на сьогоднішній день певні умови є, треба записатися, почекати, пройти повне обстеження, отримати відповідь. Якщо виникає вже таке питання, що є підозра або встановлений діагноз, тут має бути рішення на сто відсотків. Я мушу прийняти для себе схему, не впадати в паніку, а скрупульозно до цього відноситися. І всі абсолютно рекомендації, які лікар надає під час відвідування, має сприймати досить серйозно. І це відносно і гігієни зору. Якщо читаємо, то не в темному приміщенні, світлому. Не перевантажуємо очі, потрібна корекція, використовуємо корекцію. Це і харчування, тому що потрібно для роботи зорового нерву, сітківки, це і антиоксиданти, то, що ми зараз дуже любимо говорити, да? Вітаміни і все інше. Це антистресова терапія. Людина має виживати в будь-яких умовах і шукати для себе, для того, щоб вона існувала повноцінно. І прогулянки на свіжому повітрі, і робота, яка має бути обов'язково не в лежачому, не в зігнутому положенні, а робота, яка більшість передбачає правильну постанову з головою вертикальному, скажімо так.
Про діагностику, як відбувається от і на базі вашого закладу, як ви співпрацюєте із пацієнтами, як допомагаєте. Наш глядач може бачити е, відеоматеріал невеличкий, а ми можемо продовжувати, пані Ірино, спілкування у студії. Отже, про діагностику. Ви на початку розмови сказали, що у вашому закладі повністю е, є, скажімо, весь спектр можливостей щодо діагностики та лікування ось глаукоми. Скажіть, чи є можливість використовувати якісь такі сучасні дослідження, якісь такі експериментальні методи, які от допоможуть у боротьбі з глаукомою? Чи це ще для, можливо, України така далека перспектива? Чи є якісь такі напрацювання вже науковців?
Ви знаєте, по діагностиці, мені здається, що лікарі настільки на сьогоднішній день досвідчені, що вони навіть відчувають. А проводячи такі обстеження, як оптично когерентна томографія, да, коли ми можемо вже нервове волокно подивитися, йдуть там атрофічні зміни чи ні, зниження контрастності при комп'ютерній томографії на самих перших етапах. Тобто діагностика дозволяє на сьогоднішній день провести повне дослідження і встановити, є глаукома чи ні.
І ще раз нагадаємо нашим глядачам, як потрапити до лікаря-офтальмолога. Чи потрібний попередній запис у сімейного лікаря? Чи до цього от вторинного спеціаліста все ж потрібне направлення, чи він входить до когорти тих, коли людина йде відразу ж до офтальмолога напряму?
Різні випадки бувають, тому що глаукома теж є відкрита кутова, закрита кутова.
Угу.
Якщо це звичайний огляд, звичайно, хворий звертається до сімейного лікаря і отримує електронне направлення до вузького спеціаліста. Но бувають випадки, коли е, вночі відбувся приступ закритокутової глаукоми.
Угу.
Звичайно, це буде виклик швидкої допомоги. І людина буде потрапляти вже в заклад, там, де надається допомога екстрена. Це відділення екстреної невідкладної допомоги в Хмельницькій обласній лікарні, в всьому корпусі в нас. Там є черговий офтальмолог, який буде надавати першу медичну допомогу при закритокутовій глаукомі. А далі вже буде вирішуватися питання, вже перевод в стаціонар, і вирішується питання з приводу оперативного втручання. Тому що приступ – це є вже повністю покази до оперативного втручання.
Дуже важливо, щоб люди вчасно зверталися до лікаря. Цим ми зазвичай завершуємо чи не кожне наше спілкування із фахівцями у цій студії в рамках програми «Курс на здоров'я», вчасна діагностика, вчасне звернення. Тож давайте підсумуємо сьогоднішній ефір, будь ласка.
Мені б дуже хотілося, щоб то, що ми, про що ми сьогодні говорили, почула дуже багато людей, звернули на себе увагу, виконали обстеження і залишалися здоровими і зрячими. Бо це надто важливо.
Дякую.
І якщо потрібна допомога, я завжди рада прийняти цих людей, якщо їм це потрібно.
Дякую вам, пані Ірино, за те, що завітали. Дякую за змістовну розмову. Дякую за ваші рекомендації. А вам, шановні глядачі, за те, що дивилися. Бережіть своє здоров'я, вчасно звертайтеся до лікаря, аби діагностувати ту чи іншу хворобу. Сьогодні ми говорили про складне таке захворювання глаукома. І ви тепер знаєте, куди звертатися за професійною допомогою. Бережіть себе і бережіть тих людей, котрі поруч. На все добре.